Перчай, друзі, всім привіт на каналі Тут Люди. Сьогодні коротенько розкажу про місто Кишинів, воно мені дуже сильно подобається, дуже тепле і вайпове, але хочеться забігти наперед, точніше вернутися назад, сказати, що в Молдову я їздив для того, щоб підлікувати свій діабет, поставити крапельниці, масажи, барокамери, восстановити своє здоров'я. Тому що в Нідерландах така медицина е і такий ритм життя, де здоров'я тебе дуже сильно покидає. Також в телеграм-каналі Тут Люди ви можете ознайомитися з контактними. Даними, до кого звернутися, де здати аналізи, щоб зразу через 24-12 годин вже отримати результати всіх цих аналізів. Також е в телеграм-каналі ви можете знайти контакти стоматологів, тому що стоматологи в Молдові набагато дешевше. До прикладу, поставити одну коронку в Нідерландах коштує 1250 євро, і це буде українськомовний або російськомовний лікар. Тут такі ціни. Поставити в Молдові 4 імпланта за 2 години безболізно е коштує 1200 євро. Такі ціни в Молдові. Ви можете приїхати ознайомитися ще раз хочу сказати: телерам канал тут. Люди там є вся інформація. Внизу під відео буде силочка. А поки сідайте та дивіться відосик про Кишиньов. Випадково став свідком політичної театральної вистави в Кишиньові. До речі, в Молдові 28 вересня відбувалися парламентські вибори і доволі знайомий сюжет про російська партія. Заохочені пенсіонери та студенти, які стоять, звичайно, вже не за рубль, а за тверду ідею. Яша, яша, яша з Кишиньова. Сьогодні я йшов, подивився, люди стоять. Яша, что люди стоять? за що люди стоять? Ці люди стоять за те, що гроші їм дають, щоб зараз вибори у нас 28 сентября. Ага. А от вони хочуть во власть опять. ж були были во власти, понимаешь, их нифига не делали, вони тільки воровали. І зараз опять хочуть воровать. Вони без не можуть. Я же как вы вообще смотрите, в сторону Европы или в сторону России? Так, да. Какой Руси, в России Европу Мы должны идти, какой там в Россия Русские вещи порядка на Украину. Это же русский мир. Ты видишь, что делается? Вот это сейчас там вот это. Ты, да. ты видишь, они же на на, на русскому все говорят. Они они же хотят Путина, чтобы прийти здесь навести порядок, чтобы чтобы не обижали русский мир. А ага. Ты, а ты видишь, что надо на Украине творится? Я же я, тут давай приехал. Сейчас... Вот, они что говорят, что там русский мир, там защищает. Ти посмотри. Яша, там... я з Херсонської області войник, мене захищали. Дружище, да, защищали. Да. Мене, я уж бачу, в по Європі європію. Вот это Яша був дуже триадко, дуже Тому що ми от з ними з 89 го ми боремося з этими бандитами, так і не можемо дойти до кінця, як ви на Україні. Боролись, боролись, Майдан, туди-сюди. Это ваш Янукович продал Украину. Из этого вы сейчас не можете воевать, он все продал России. Потому тому що ми такий народ, що народ наш роботи. А оті эти, эти, вот тут за да, люди, да, да, Деньги. А що якщо б не деньги дали, дякувати, ніхто б не прийшов. А зараз дійсно щось справжнє, душевне та неймовірне те, в чому я раніше дуже часто варився і чого немає в Нідерландах. Це базар, це справжній базар, на якому ви знайдете овочі, фрукти, рибу, м'ясо. Сало. Так дійсно ти скучаєш за цим в Європі, тому що таких смачних овочів та фруктів не в одному місті Нідерландів ви не знайдете. А як десерт та вишинкові на цьому пирогі, це, звісно ж, смажений піріжочок з базара, який це кайф. Так, мої друзяки. Ось ось місто де. Де мені дуже подобається, це домбита. нас в Херсоні теж таке було. В Європі, в Нідерландах, такого не де Тут ремонтують абсолютно все. Що, що в тебе поламалося, що в тебе приїхав часи відремонтувати. Тому що там, де ми живемо, це не там просто калаур, щоб батарейку поміняти. Друзі, поки місь ходив по базарі, то знаєте, надавали мені той літературки. І я, чесно, знаєте, дуже мені пощастило вихватити. Молдавського блогера No, тому що людина дуже цікавий контент знімає. Ти дуже багато де ходиш, де розказуєш, де показуєш. В тебе такий творчий творчий підход. Так? Єлісій. Єлісій. Єлісей, да? Да. Е, дивися, ми, ми дивимося тебе. Чесно кажучи, я тебе дивився ще не проти, якщо українською мовою спілкуватися. Я розумію, якщо да? Що то да? Я, я що, да, Ти спитаєш я так суржиком. Я тебе дивився давно, така ти творча людина. І я, коли приїжджав в Молдову, мені дуже подобається ваша країна. Я вже два рази сюди приїжджав. Я приїжджав сюди, зуби лікувати, тому що в Нідерландах такого немає. Може, ти да. бачиш, що це як Чіполіно. <ріст> <Да, є такий ріст> е, і я в тебе знайшов ролик в Тіктокі. Буквально недавно ти вистрелив. Ти сказав, якщо е, вибори у вас зараз будуть, і вийде проросійська партія на публіку на арену. Ти береш котіка і отсюдова уїжджаєш з Молдови. Я сказал, что я сделаю ему загранпаспорт, ага, вот чтобы туда. быть готовым уехать. Да -да -да. Потому что я прям сразу не уеду, потому что мало ли, как будет работать у нас пророссийское правительство. Потому что в Грузии тоже пророссийское правительство, но там пока все спокойно и все ровно. Поэтому нужно подождать первых каких-то реальных опасных моментов, триггеров, когда нужно будет уезжать. Но я супер не хочу уезжать. Я просто понимаю, что если сюда придет война, то я не хочу в этом участвовать. И тогда мне придется. No. Дивися, я в тому році був о, в цьому році. Я з молоддю спілкуюся з такими молодими бізнесменами. Люди, які займаються. Я знаю навіть людей, які з Європи приїжджають. і починають тут бізнес стартувати. У вас круто стартує е, зелений туризм. Е, просто шикарно yeah, розвивається. Yeah, я кайфанув. Я поїхав в старий архій. Арфит, Архид. Да. да, і я просто кайфанув. Ще по Дністру можна класно сплавлятися по річці і оста... остановлюватися в класних місцях. Е, е, хочеться спитати, в яку сторону дивиться молодь? Ну, молодь, куди, куди, куди направляється? По більшій частині в сторону Євразюзу, да, більшість розуміє, що в сторону Росії зараз не варіантно двигатися, тому що війна. Але старше поколення по думають інакше. Це основний електорат, який движеть проросійські сили вперед у нас. От, в е, кстати, да, от партия, я не буду афішувати цю партію. Тут е, замисловато зірочка нарисована, сердечко, серп і молот. Я вчора до бабусі підійшов чисто на свої окулярки знімати. Кажу: бабуся, що ви стоїте, коли ви будете Сталіна назад ставити, коли ви будете вирощуватися. І бабуся дуже агресивно на мене почала кидатися. Що, типо, що ти... Я нічого не розумію в цій І Я, знаєш, десь десь зрозумів, що все-таки це проповідає пропаганда русских СМИ вона достає пенсіонерів. пенсіонеров есть моменты, да, и правительство, которое сейчас у нас жорстко бореться с этим, то есть запрещают российские каналы. отслеживают людей, которые получают деньги от группировки Шора, которая спонсируется России для того, чтобы подкупать людей на выборы, платят деньги. Все это круто работает, их постепенно блокируют. Поэтому я и думаю, что если год назад на выборах президента проголосовало чуть-чуть больше людей за евроинтеграцию, чем российский, то сейчас, спустя год, скорее всего, за счет того, что закрывает эту дезинформацию, и сайты у нас заблокированы mm -hmm. российские, с одной стороны, мне кажется, что это неправильно, потому что это отказ от свободы слова, потому что мне было бы интересно, я специально смотрю выпуски пропаганды российской, потому что мне интересно, какими, какими крючками они пользуются, мне это любопытно, но теперь это сложнее сделать. Но с другой стороны, это работает вот на этих ребят, на пенсионеров, которые, которые, которые заблуждаются и которых обманули. І з цим є прогрес. Слухай основні аспекти от цієї пропаганди. Я не понімаю э, румунський язик. Правильно? Да я не пані румський ризик. Ну шо вони шо про що вони хочуть сказати на що ведуться пенсіонери. Вот. сейчас ну сейчас эти ну конечно же они обещают пенсию потому что это ага. к пенсионерам относится они сейчас уже не так смело говорят про то что мы хотим сближаться с Россией потому что понимают что это уже слишком даже сейчас даже для них это крэнжово поэтому да? они говорят просто что мы будем дружить что мы будем что будет конечно газ потому что у нас проблема то что ага. мы покупали газ у России и это было для нас дешевле чем сейчас когда мы этой возможности уже не имеем и покупаем в Европе сейчас это очень дорого и они обещают что будет вот газ даже здесь вот пишут, из России. Будет также поддержка фермеров у нас. Это тоже большая проблема. С этим нужно бороться тоже. Потому что у нас очень много продуктов. У нас очень крутые продукты очень наши крутые, внутренние. Согласен. И я много где путешествовал, и, похоже, мало где видел. Потому что у нас крутая земля молочка и Молочка тоже классная. И молочка, да. Я сам езжу на рынок закупаться каждые выходные. Но так получается, что выгоднее для магазинам выгоднее покупать продукты из за границы просто это дешевле, чем покупать у наших фермеров. Угу. Поэтому вот здесь должны быть большие изменения для поддержки сельхоз сельхоз спектра, и поэтому они тоже это обещают, но это все обещают, и все пытаются с этим разобраться. Так. Протяжа Рябисеричей, это охрана церквей, потому что они тоже запускают такой фейк о том, что Евросоюз против православия, ну, это абсурд, но это абсурд, здесь нет да. нету никаких доказательств этому. Что еще тут у нас самое интересное? Диалог и Китабил Ку-Уе, то есть диалог с Евросоюзом они обещают тоже. То мы... Слухай, нам когда Виктор Федорович тоже диалог обещал, но ничего не получилось. Не Янукович. получилось? нет. Ну так, так. отака Така була історія. Ми далі підемо на ринок. Тож ринок в Кишеньові ну це святе місто. Слухайте в Європі. Ніде ви такого ринка не знайдете. Не в не в Варшаві, не тім болісі похоже пока місяні Європа в євросоюзі про, я про, я про, маю да, да. Да. а тут вже знаєш, тут люди тут я взагалі кайфую як сюди. приїжджаю, просто ж, ж живий механізм, який питає тебе своєю такою аутентічної енергією. Я потім я вже в Україну приїжджаю. Да, от да. бачиш, ми, ми, ми розуміємо одного. Дай Боже здоров'я! Дякую тобі за це коротеньке відео, Ми погнали далі, то що бринзичка сама себе не купить. Бан Роман, откуда вы Роман? Бендер. Это при Придністров'я, це проблемний такий регіон, кажуть, в Молдова. Ром, шо, скока у вас там пенсія? Як я повсюди живете ви там люди в Придністров'ї? Чим ви займаєтеся? І ну ні, ну як все виходить? Я лишний буду, ну буду десь себе на 1000 злотих. Это чтоб примерно 20 евро, да? Скока? Так, 20 долларов. 20 долларов, да, так получается. Да. Ну тебе что-то государство дает? Ну, ничего не дает. Да? ничего не дает. Даже в какой организации, сюда где там вот они получают там продукты, там, то я взять, я вот говорю, сюда мне продукты. Ой, извини, нас нет, А что по местной власти? Местная власть это кто вообще? Ну вот это рассказывал в момент. Ну вот эти ребята, что можно и как бы этот самый, уехать на подвал, да? Строй режим вообще особный, да? ты ты там сидел или тут? сидел? там еще там еще там какие условия в тюрьмах вообще? нет, тюрьмах там, наверное, как бы, как бы есть девушки, сидеть, как бы там нету, там не набегают, а мне тут там тоже без музея, да? Да, как Слушай, а с... молодежь, молодежки, люди, какие, ну, молодые пацаны после школы, чем занимаются вот у вас в Приднестровье? Ну, село, допустим, да? Село Приднестровье. Ну, э, стараются уехать, здесь нет уже где-то там, ну, вот что ты понимал, э, зарплата э, 300 долларов или 700 евро. Хотя вот здесь. 500 евро заплатил Ну, 660 описано. Ты да говорил по поводу этого, по поводу кондуктора, да? Вот, я кондуктора там 3000. Это если она будет... Ну, это то же самое. Если она будет делать план. А здесь 13 тысяч. Ага. И ты сюда проезжаешь по дому, чисто кайфовый, да, что-то погулять? Я раньше здесь еще просто была по магазину, пока не поймали да. Ага. По да. по да. здесь есть один дядька, короче. Я не знаю, что, что, короче, все есть, то есть на месте. там всегда все бедолаги, он приезжают. ну, не знаю, не знаю, где деньги либо на как бы, и так тоже он там, кому 200, смотри, там, Ингрина по 200, кому 300, кому 100, там, там, по 100. Слушай, ну ты после, после зоны, после этот самой отсыпки, ты работу там себе можно найти, Не берут? если бы еще, может, не было, я, то, может, я бы не Это в люди съезжают, да? С России там много людей, да? Там таких русских. В общем, я не знаю, как поедет. Я же там типа 250 тысяч с Вот так вот. Ты показывал свои рубль свои покисловские. Ничего не стоит, да? Это вообще-то работ спичка. Это даже одна копия, понимаю, поставили. Рома хоче в Нідерланди поїхати, я йому розказав. Я Я так був. Ну ти вообще сейчас на здоровому питанні образі жизни взагалі. На його не падаєш? Я не питання я чахим чахним. Що ти можеш собі позволити на свою пенсію? Така ось ця історія живих людей. Це був такий, знаєте, лайтовий випуск з міста Кишиньов, Молдова. Я приїжджаю туди вже два роки. Дуже подобається клімат, дуже подобаються овочі, фрукти, все, чим багата та земля. І хотілося розповісти про мінуси, Я ходив там, буває таке, знаєте, не європейське. Не таке європейське, як тут це місто, але все таки вектор направлення на щось приємне. Видно, що десь мені розказали, що все-таки влада чує те, про що прохають люди звичайні, що є якийсь, знаєте, зворотній зв'язок, щось будується, щось розвивається дороги, і це приємно. На це приємно дивитися. Тому про мінуса Кишиньова мені навіть не хочеться розказувати. Хочеться розказувати про плюси, дуже багато позитивних людей, класних людей на своєму шляху зустрів. І коли ти я от побачив цього містера із Придністров'я, пана Романа, такий, знаєте, Волоцюжка, буває щось там в магазинах підмута, то все-таки розумієш ще раз розумієш, куди приходить триколор, то там нічого доброго немає. То звідти просто уходить життя, молодь виїжджає, роботи немає, медичної допомоги ніякої немає. Тюрми лагеря. Він розказав про шеріфа, який там контролює ситуацію, каже, таке таке у них є. Комендантська година, там там, знаєте, такі моменти ну, страшні моменти. Молодь виїжджає, роботи немає. Все на що направлена країна з цим триколором? Дай Боже здоров'я! Налаштовуйте себе на позитив. Гарного настрою, батькам передавайте привіт. Ну а далі про Нідерланди. Дай Боже здоров'я!